Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про переживання та локальне зниження на біткоїні та на альткоїнах, яке може бути. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, то, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе буде знижка на комісію 25%. Ніхто з блогерів не дає таку знижку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. Та найголовніше, це особиста допомога по біржі BingX. Біткоїн – це імпульсивний актив, який повністю маніпулятивний. Якщо його тут відкупляли і готові тащити вгору, їм потрібно дойти до своїх цілей. Цілі невідомі, це може бути і 45 тисяч доларів, і 50 тисяч доларів, і можливо навіть 54 тисячі доларів. Но в цю ціль я не сильно вірю. Більше їм відкупляти цей актив не потрібно, і вони його просто тащуть вгору. Давайте глянемо, як це все було в минулому циклі. Практично все те саме. Ми бачимо імпульсивний ріст. З 3000 доларів біткоін виріс до 13 тисяч доларів. Практично без зупинки та без локальних корекцій. Я вважаю, що ми зараз знаходимося десь ось тут. Тобто я допускаю локальну корекцію для того, щоб остаточно запутати натовп, а точніше шортистів, щоб дали їм остаточну надію на падіння і вже остаточно винесли шортистів абсолютно під нуль, як ми бачимо. Якщо дадуть цю локальну корекцію, дадуть тут мінімальний відскок, тобто всі шортисти будуть бачити те, що це є зона супротиву, і далі ми йдемо донизу. Але як ми можемо замітити, показує історія, винесли абсолютно всіх шортистів, хто з 3000 доларів продовжував шортити до 13 тисяч доларів. Те ж саме буде відбуватися і з лонгістами. Будуть давати віру, щоб всі набирали позиції і ми будемо лише тузимунити. Але якщо навіть тузимун буде в цьому бичому ринку, то лише через похід донизу, після того, як остаточно винесуть абсолютно всі лонги. Після того можна спокійно тузимунити. Те ж саме ми зараз спостерігаємо. Не то, що біткоін спасе людство і в цьому всьому роді, а іменно те, що цей актив є дійсно маніпулятивний. Я вважаю, що ми зараз знаходимося іменно в цій точці зону, де я показував. І ця локальна корекція Свічею десь похід до 38-36 тисяч доларів цілком ймовірна. І якщо буде локальна корекція, яку я допускаю, то це не означає, що потрібно виходити з крипти і чекати оновлення лоїв. Це буде означати лише одне – це лише висадка перед тим самим альтсезоном, який ми чекаємо. Хороший сценарій може бути такий. Припустимо, ми бачимо похід кудись в діапазон 38-37 тисяч доларів. В цьому діапазоні просто взяти та переконати абсолютно всіх побритих медведів в тому, що вони були дійсно все-таки праві. І от це падіння, про яке всі медведі так довго чекали. І багато хто вже побрився на шорті, але тут дійсно потрібно заходити. І відповідно буде якийсь ретест цього рівня, не знаю, який там рівень будуть всі трейдера натягувати сітку Фібоначчі в цьому всьому роді, всі будуть бачити похід донизу, але, як правило, всіх медведів знов побриють під нуль. Відповідно, ця одна свіча для шортистів, які продовжують шортити цей ринок, це є абсолютно ніякий не показник. Але відповідно, якщо після цього зниження ми побачимо відскок та побачимо підтвердження, це вже буде точно означати, що ми будемо литися далі. Можливо, після останньої ліквідації шортисти вже дійсно відмовилися шортити цей ринок. Но якщо вони побачать підтвердження після локальної корекції, вони знов повірять в себе і знов будуть шортити, але ринок і в цей раз, як я говорю, піде проти них. А іменно нам, хом'якам, цікаво, якщо буде корекція по тому самому бітку на 3-4 тисячі доларів падіння, як взагалі будуть реагувати альткоїни. Я вважаю, що альткоїни в цей час можуть пролитися на 10, а то й на 20-25%. Якщо біткоін дійсно сходить на локальну корекцію, то все буде відбуватися надзвичайно хитро. Як ми можемо зараз замітити, атом топчеться в діапазоні 10 доларів. Як ми можемо замітити, цей рівень він пройти не може. Припустимо, біткоін йде на локальну корекцію і відповідно альта сипеться. Атом може посипатися до 8 та навіть до 7 доларів. І на мою думку, після цієї локальної корекції ми так само ж однією свічею відкупимося та закріпимося вище 10-11 доларів та полетимо вище. Якщо ми не побачимо локальної корекції, для нас це буде ще краще. Ми зараз впевнено сидимо в позиціях, і якщо наші альткоїни без корекції почнуть рости, Психологічно це буде ще краще та ще легше сидіти в позиціях. Але ось цей сценарій з локальною корекцією відторгати не потрібно. При рості альти, яка в нас зараз є кудись на 100, на 200%, я буду забирати свої вложені гроші. Можливо, коли я заберу з ринку іменно свої гроші і психологічно буду вільний, то ще раз гляну на ринок і, можливо, підвищу свої ризики. Тому на чистий профіт в токенах мені буде набагато легше йти на підвищені ризики. Зараз на підвищені ризики, коли я свої гроші з цього ринку не забрав та практично нічого не заробив, а заробимо ми тоді, лише коли зафіксуємо профіт. Йти на ризики я не готовий. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!